В Закарпатській області ми анонсуємо, це основне, що я хочу вам сказати, анонсуємо створення нових підрозділів територіальних. До 7 числа у нас було 12 районних підрозділів, як я вже казав, тепер буде 5 кущових підрозділів поліції. Приблизно за такою схемою реформується і прокуратура. Буде 5 кущових прокуратур. Територіально вони співпадають. Це Ужгородський відділ поліції, в склад якого буде входити Ужгородське районне відділення поліції, буде обслуговувати сільську місцевість, пригород, Перечинське відділення поліції і Великоберезнянське відділення поліції. Враховуючи специфіку Закарпаття і те, що декілька років, я вже не пам'ятаю скільки, ну, 4 чи 5 років назад було ліквідовано постановою Кабінету міністрів ряд районних підрозділів міліції в Закарпатті, ми маємо позитивний і негативний досвід роботи в цих місцевостях, де ліквідували районні підрозділи міліції. Тобто в Великоберезному, Мукачівському районі і Воловці. Це ми маємо досвід. В більшості областях то цього досвіду нема. Як позитивних сторін, так і негативних. Ураховуючи це, ми відродили Великоберезнянське відділення поліції, тому що відсутність цілодобової чергової частини не дало змогу ефективно реагувати на звернення громадян. Але є позитивний опит в роботі того, що в цих відділеннях, тобто в Ужгородському району, Перечинському району і Великоберезнянському, не буде таких посад поліцейських, які виконують допоміжну функцію, а не основну. Тобто штабні підрозділи розформовані, бухгалтерія розформована, ІТТ буде одне, конвойний підрозділ значно збільшать. Ми вводимо в ці районні відділки поліції суто практичні посади. Один керівник, чергова частина, яка забезпечує цілодобовий прийом громадян, направлення нарядів, а також збереження і охорона зброї. Вводимо чергові частини, в чергові частини кімнати зберігання зброї, що дає можливість не їздити трафіком кожне утро працівникам за 20-30 кілометрів отримати зброю, заступити на чергування, там провести інструктаж, що витрати нафти, моторесурс транспорта і задіяння, ну, фізичного часу працівників. Це будуть робити на місцях. Але ці підрозділи будуть носити суто практичну роботу. Працівники дільничих поліцейських, інспекторів, поліцейські інспектори, він так називається, працівники кримінальної міліції та слідства. Крапка. Вони будуть на місці працювати і не будуть прив'язуватися ні до кого, ні до чого. Тільки процесуально слідчі будуть прив'язуватися до процесуального керуючого від прокуратури. Прокуратура йде на такі самі такими самими шляхами, і це зменшить нагрузку на лишню роботу працівникам і збільшить час, скоротить час доїзду до громадян і обслуговування їх. Далі. Слідуючий кущовий відділ поліції – це Мукачівський. В його склад буде входити Мукачівське відділення поліції, Свалявське відділення поліції і Воловецьке відділення поліції. Майже в кожний населений пункт вертається міліціонер. Слідуючий відділ поліції – це Берегівський відділ поліції, кущовий. В нього буде входити одне відділення Виноградівське і сам по собі Берегівський район. Але враховуючи специфіку Закарпаття, ми більш якийсь там дрібніший розподіл робити неефективно, і якісь інші райони приєднувати сюди там, чи не, ну, перепорядковувати, підпорядковувати не потрібно. Тому загальна чисельність цього великого кущового підрозділу буде 250 осіб, із яких 110 буде номінально в Виноградовському відділенні і 140 в Берегівському. Це оптимальні цифри. Побачимо з часом, чи це ми правильно зробили. Хустський відділ поліції, кущовий. В нього буде входити таке складне територіальне таке об'єднання, як Іршавське відділення поліції та Міжгірське відділення поліції. І останній кущовий підрозділ – це Тячівський відділ поліції. Тут є новела. Ми вводимо нове відділення поліції Дубівське.